Приїхав на Прикарпаття, аби вбити сестру. Поліцейські затримали чоловіка, який, ймовірно, задушив родичку, а тіло закопав у лісовому масиві.
Повідомлення про зникнення п'ятдесятип'ятирічної мешканки села Мирне, що у Надвірнянському районі, надійшло до місцевих правоохоронців від її сина п'ятого лютого. На пошуки жінки негайно був орієнтований особовий склад поліції. Правоохоронці опитали сусідів, знайомих, перевірили камери відеоспостереження. Для встановлення місця знаходження громадянки перевірили території Надвірної та навколишніх сіл. Наступного дня співробітники поліції виявили закопане тіло жінки зі слідами насильницької смерті в лісовому масиві у одному із населених пунктів Івано-Франківського району.
Поліцейські встановили, що до вчинення злочину може бути причетний брат загиблої. За деякий час правоохоронцям вдалося вийти на слід підозрюваного.
Його затримали в Одесі, де він переховувався. Йдеться про сорокап'ятирічного мешканця Одеської області. Як стало відомо, що фігурант приїхав на Прикарпаття з метою вбивства сестри, чоловік проник до помешкання родички, де задушив її. Після чого з метою приховання слідів злочину вивіз тіло у ліс та закопав. Наразі поліція встановлює можливі причини вчинення затриманим особливо тяжкого злочину. Слідчі спрямували на експертне дослідження вилучені з місця події речові докази. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.